З вами, як завжди, я, Любов. Ви знаєте, життя дуже тяжке, і з кожним днем ми не розуміємо, що буде з нами далі. Тому сьогодні я хочу поговорити з вами на те, як виживати в екстремальних умовах. Війни в нас не було, я війну не переживала, але дуже багато було таких обставин в нашому житті, що доводилося дуже тяжко. І тому є моменти, якими я можу з вами поділитися. Особливо я говорю до тих, в кого все добре, будь ласка, можете навіть не дивитися. Я говорю зараз до тих, хто дуже в скрутних умовах зараз живе або виживає. Чи в своїх домівках, чи десь виїхав в інше місце, перебуває, і грошей недостатньо, і не знає людина, як виживати. Ось в мене слово до таких. Що я хочу сказати? Ось тут у мене я показала набір, виставила набір самих необхідних наших миючих засобів, кремів, що нам необхідно, і без що ми можемо обійтися, і що може замінити. Саме перше, про, про те, що зараз дуже, і я говорю, багато хто говорить, і ми показуємо, от, як можна і вимити і піч, мікроволнову, мікрохвильову піч, як можна духовку помити, чайник помити, не маючи крутих миючих засобів. Будь ласка, будьте уважні. Ось я вам показую. Є отакі сорти, отакі види господарського мила. Ось так, саме звичайне, сімдесят два відсотки, не знаю, що це тут, мабуть, таких всяких речовин, які відмивають. Коричневе господарське мило, саме звичайне. Є коричневе отаке, трошки воно не коричневе, є таке саме коричневе, рідке господарське мило. Є біле господарське мило, рідке. Це для дитячого можна прати дітям речі. Воно все оце гіпоалергенне, воно протиалергенне, воно не визиває ніяких реакцій. Що можна робити господарським милом? Послухайте, не смійтеся, слухайте мене уважно. Оце мило саме, оце мило коричневе, це саме е, протигрибкове, протибактерійне. Якщо є, приходите, де б ви не були, миєте коричневим милом руки, бактерії всі просто дохнуть. Тобто можна не мити руки. Можна мити ним, намилити руки і мити інтимні частини тіла. Не отими гелями, а милом. Воно підсушує, але воно вбиває різні грибки, різну бяку, коротше говоря. Ось так, оце це мило.
Якщо у вас немає шампуні помити голову, ви берете оце мило, звичайне коричневе мило. Ви миєте ним голову два рази. Раз, потім змиваєте і другий раз, тому що за першим разом воно пінитись не буде, так як шампунь, тому що шампунь – це хімія. Миєте оцим милом. Раз промили, сполоснули, другий раз намазали, промили. Потім додаєте на літр теплої води одну столову ложку звичайного оцту дев'ятивідсоткового. І споласкуйте голову. Ви через дві неділі своє волосся не взнаєте. Волосся буде гарно виглядати, воно буде гарно вкладатися і воно буде блистіти. Тому що якщо оцтом полоскати, не кондиціонером, не якимись там оцими крутими всякими там намазками цим. Я чому говорю, тому що ми росли в малими дуже в тяжких умовах. І нам мили голову отак. І в дівчат волосся було дуже гарне. І в мене колись було гарне. Дуже гарне волосся. Не було ніякої перхоті, не було ніякого такого, ми не знали, що це таке. Так що якщо у вас скрутні обставини, а є отаке мило, є оцт, не переживайте, голову помиєте, буде не гірше, ніж здоровий шампунь. Якщо треба прати пральні машинки, а у вас немає крутого порошку, доливаєте дві столові ложки чи такого, чи такого рідкого мила. І додаєте, це незамінна річ в господарстві, кальцинована сода. Додаєте ложку кальцинованої соди. По-перше, відпирає все, що можна. Якщо загрязнілі якісь п'ятна, там, е, плями на, на джинсах, на всьому, відпирає добре воно. І сода кальцинована, це вам не що інше, як калгон, за який ми платимо дуже великі гроші. Отой калгон, оце сода, щоб ви знали. Якщо у вас біла білизна, ви прете, хочете попрати, господарське мило, кальцинована сода, ложка відбілювача сухого. Це такий і сухий відбілювач у вас постійно повинен бути вдома. Він незамінний. Не можна і посуд протирати, не можна і, і прати одяг. Він незамінний. Так, сода. Звичайна харчова сода. Вже я декілька рецептів показувала, як і чайник підчистити, як і можна ним е, рушнички чистити. І ще одне я вам покажу, чого ви не знали, це сто процентів. Це коли у вас закінчилося, немає зубної пасти, і ви не можете вийти з дому, щоб купити зубну пасту. Ось. Ви берете звичайну щіточку, намочуєте водичкою, вмочуєте в соду. Колгейт. Зубна паста сама дорога. Колгейт. Це сода. Колгон, Колгейт, це все, кол, це сода. Це все сода. Це все на соді. Ви чистите. Це неприємно, це не смачно, але не смертельно. Зуби будуть сяяти білизною, як не одна зубна паста вам цього не дасть.
Вимиваємо все, видраємо все, що в нас є, содою. Також содою, якщо ви пам'ятаєте, ми з вами робили, на каналі є сухий повітря, щоб повітря було чистіше, як сухий дезодорант такий для повітря, щоб в кімнаті було свіже, гарне повітря, такий аромат в кімнаті. Оце сода і ароматичне масло. Це ж саме сода, ароматичне масло і малесенька капелиночка дитячого крему, оце вам дезодорант. Самий кращий. Оці рексони, оці всі дезодоранти, колись ми окремо поговоримо про ними, чого людина потім не потіє, коли е, рексоною замазують або сухими такими антиперспірантами е, підмишками намазують. Тому що то зацементували всі пори і всі токсини, які в організмі, вони не виходять. І вже доказано наукою, що е, рак молочної залози здебільшого за дезодорантів. Оце вам такий дезодорант. Тепер ось дивіться. Ось дезодорант, яким користуюсь я. Це сіль. Сіль солоного моря. Ось так, сіль. Звичайна сіль. Це мені привезли із Єгипта, тому що там дуже, дуже, дуже слідкують за жіночим здоров'ям. Там ціла програма. Програма жіночого здоров'я. Там чим-небудь вони не користуються, ніякими гелями інтимними, ніякими там дезодорантами, там все природне і дуже-дуже-дуже вони, ну, слідкують за цим. І оце дезодорант – це просто сіль. Коли намочуєш і протираєш під мишками сіль, вона вбиває всі мікроби, всі бактерії, всі грибки. Так, поговорили. Ароматичні масла – це те, що додати можна і в сухий дезодорант для повітря, і в дезодорант, якщо ви хочете під мишками собі зробити, це легко робиться. Можете додати. Навіть якщо ви будете прати білизну і вам не подобається кальцинована сода і господарське мило, ви можете додати просто в якийсь шампунь, може якусь там ложечку шампуні, оцього гарного такого дві-три капельки арома масла і зробити, вам зробити треба буде налити в той відсік у машинку, де кондиціонер, і вам буде пахуча білизна. Так, що ми з вами ще робили? Брали крем і брали і робили отакий ось скраб. Це теж, це звичайний дитячий крем, самий простий, самий дитячий, самий простий. І звичайна кава. Це можна зробити з чого угодно, що у вас є. Навіть якщо у вас є якась крупа, ви можете перебити крупу і додати. Це буде той самий скраб. Скраб – це значить скрібає оце, очищає і очищає всі оці мікропори. Ми ж їх не, нам їх не видно, а коли подивитися під мікроскопом, то наша шкіра вся з таких маленьких дірочок. Так, це є.
Що нам ще потрібно? Перекис водню і аміак. Нашатирний спирт. Нашатирний спирт, він відчищає самі-самі такі де сковорідки, саме страшнюче, де таке вже є. Це, звісно, екстремальний варіант, тому що якщо у вас є змога на балконі тримати або на вулиці тримати, налити на сковорідку, замотати її там декілька плівок, от, і потримати сутки двоє, потім воно просто знялося і все. І у вас чиста сковорідка. Але це треба з розумом, треба знати, як, щоб не отруїтися ним. Перекис водню те ж саме, він додається, можна в любі чистячі засоби додавати перекис водню. І тим більше, що якщо ранки десь якісь, то промивати їх саме краще перекисом водню. Якщо у вас проблема із шкірою або з п'ятками, або якщо у вас сохнуть губи, а немає гігієнічної помади, немає де взяти, немає грошей на неї. Звичайний мед, якщо у вас є мед, ось, ось самий звичайний мед, ви намазуєте п'ятки медом, намазуєте губи медом. Це провірено. Губи намазали медом, розцей і на деякий час впитається мигом. Приємно, добре, для нашого такого організму це дуже хорошо. От, і приємно, і смачно, і змягчається. Те ж саме впиталося в ніженьки ваші мед, в п'яточки. Носочки одягли, і вам буде гарно. Так, що я хочу сказати, ось дивіться, є чистки для вух. Вони не завжди є, тому що в дорозі в різних умовах не завжди вони є. Чим почистити вуха? Нашим старим дідівським методом. Я знайшла маленьку, а ви можете купити. Взагалі, щоб у вас завжди в сумці була. Ось така, ось така, ось така, ось така, на чомусь покажу вам. Синьому. Ось така, як булавка, брошка. О, якщо вам видно. Ну, тільки, тільки треба, щоб вона була більша. Купити такий набор, їх там десять штук, щоб у вас завжди була в сумці. Чи колючку витягнути, чи що там вам треба. Вона і вуха нам чистили, навіть малесеньким діткам чистили брошкою, просто отак залазили брошкою і вичищали. Не один тампон, не одна чистка для вух так не вичистить, як вичистить оця брошка. І вона ніколи не поранить, тому що вона кругленька, вона закруглена, вона не поранить ніколи. Ну, але це екстремально. Якщо у вас є чим чистити, дай Боже, щоб її було. Якщо немає, у вас брошка в кармані буде, ви завжди почистите вушка. Далі. З усіх кремів, які є, зараз дуже-дуже всього багато, можна купити один єдиний. Ось крем називається крем алоє вера і женьшень. Він недорогий, він з розряду недорогих. Він і для обличчя, і для тіла, і для ніг, і для рук. Він універсальний. Повірте, я давно ним користуюся і крутими кремами, і цим різниці немає.
Він бюджетний, він ароматний такий, що дуже пахне, і він дуже хороший крем. Тут є алоє, тут є женьшень, тут все є для того, щоб бути здорова, щоб шкіра ваша була здоровою. Є дитячі креми. Це я про те, що не треба купувати, коли немає у вас грошей, і ви звикли до якогось крутого, дорогого крему, а його нема за що купити. Не хвилюйтеся, не завжди так було і не завжди так буде. Це скоро скінчиться. От. Дитячий крем. Дитячий крем. Вибирайте такий ось дитячий крем гігієнічний з пантенолом. Це не просто крем, а з пантенолом. Він протиалергенний, він з пантенолом. Це значить, він рано загоюючий. Якщо у вас є рана, де б то вона не була, навіть у тих, у кого геморой, вибачте, то цим кремом ви намажете собі хворе місце, і воно вам буде не так боліти, і воно буде затягувати ранки. Крем для обличчя теж звичайний, можна користуватися цим, а якщо не тим, то крем для обличчя. Вони дуже прості. Всі оті з колагенами, повірте мені, ми платимо великі гроші великим фірмам за торгову марку. Вся суть зводиться до того, що просто зволожити шкіру. І там додатки чай, зелений чай, там кава, там, там щось інше. Це все ми можемо зробити вдома, як, як в нас нема за що купити. І зараз оце цього крему, отакі дешеві креми, вони зовсім непогані і вам буде їх достатньо. Так, і ось хочу ще показати, що замість самих дорогих крутих кремів, які тільки дорогі креми не були, і шампуні є самі прості. Тому що, опять же, вся суть сходиться до того, щоб нам вимити волосся, його треба просто обезжирити. Тому що волосся грязним у нас не буває. Кажуть, грязне волосся. Ні. Для того, щоб було волосся грязне, треба місяця два стояти на пиляці, або головою в пиляку всунуть, вверх ногами стоять, і намочить, то буде грязне. У нас, якщо два-три дні е, волосся не свіже, ми кажемо, що воно грязне. Воно не грязне, просто потові залози, вони працюють і на голові, і тому жирне волосся. Нам треба його всі обезжирити. Тобто ми можемо і оцим шампунем обезжирити, і отаким милом обезжирити, і крутим шампунем, який продається за дуже великі гроші, повірте мені, я знаю. Суть одна. Ті шампуні, які продаються проти перхоті, да, дійсно, вони проти перхоті. Але що вони роблять? Там, як показують, що воно волосся, там волосся робить структуру, міняє отаку волосиночку, нічого воно не міняє. То клей.
Додається там в тій шампуні є така речовина, яка діє як клей. Вона, да, вона склеїла, волосина рівна, гарненька, але то клей. І перхоті нема, тому що ця волосини, сама шкіра на голові, вона покривається такою кірочкою, і перхоті немає. Але знову ж таки, так як і під мишками, так як і прокладки жіночі, які щодня носять, беруть з собою, кладуть собі щодня. Цього робити не можна. Є проста гігієна, є вода, є сода. Тому що і прокладки те ж саме. Ми закриваємо всі пори, куди виходять токсини з організму. І вони накоплюються, і ми маємо іноді те, що маємо. Ось на все те, що я вам хотіла розказати, що якщо у вас немає грошей на дорогі косметику, на дорогі всякі там ваші такі, які ви раніше користувалися, і миючими засобами, різними кремами, а зараз у вас тимчасово немає грошей, немає змоги купити, щоб ви не впадали у відчай, щоб ви могли використовувати те, що у вас є, і просто перечекали оцей жахливий момент. Він жахливий для всіх нас. Тому будьте уважні, будьте впевнені в собі, вірте Господу, знайте, що все має кінець, все має початок і все має кінець. І війна колись закінчиться. І хто виїхав з дому, повернеться додому. А якщо додому він і не повернеться, повірте мені, може, у вас почнеться ще краще життя. Просто вірте, надійтеся і чекаємо разом перемогу. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені» і справи домашні. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям своїм. Давайте підтримувати наше українське. І ютуберів також. З Богом!